Минулого місяця Державна екологічна інспекція Поліського округу скерувала листи до міської ради щодо ліквідації 7 сміттєзвалищ у Житомирі. В рамках рейдових заходів екологи виявили чергове несанкціоноване звалище відходів в районі вулиці Авіаторів.
Дорога туди була перекрита, але вона тимчасово відкривається, перегорожена бетонними блоками, тимчасово відкривається з метою доступу, скажімо так, вантажного транспорту і влаштування цього несанкціонованого звалища.
Інспекція одразу надіслала лист на адресу Житомирської міської ради, щоб ліквідувати звалище.
Отримали лист, що міською радою вжито заходи стосовно встановлення власників земельної ділянки. Це є аеропорт, міжнародний аеропорт Житомир, і з, скажімо так, зобов'язанням власника земельної ділянки прибрати відповідну територію та провести очищення земель в межах міста.
У екоінспекції розповіли, за сприяння місцевої влади вдається швидко ліквідувати такі звалища. Проте, якби не байдужість людей до навколишнього середовища, таких випадків стало б менше, адже насамперед це впливає на їхнє здоров'я.
Мухи, ну це в першу чергу це санітарний стан територій і забруднення земель, забруднення водних ресурсів, забруднення повітря, тим самим розповсюдження шкідників, гризунів, комах, птахів. Тобто це все спричиняє те, що стан здоров'я буде погіршуватися.
Зазвичай така проблема торкається районів, де не облаштовані майданчики для збору відходів. Якщо ви хочете повідомити про несанкціоноване сміттєзвалище, потрібно звертатися через веб-ресурс «Екозагроза» або за телефоном гарячої лінії.